Єсть! Рівномірка, друзі. А ну-ка, хто там у нас? Всім привіт! Зараз 6 година ранку. Я знаходжусь на річці Псел. Погода гарна, хмарна, але доща не передають. Снасті я вже зібрав. Поставив ось такий Swing Impact на 3 грамах, офсетний гачок. І буду починати з цього місця намагатись піймати якусь рибу. Ух ти! Оце вже щука. Оце удар. А ну, приманка, дивіться, зняла. Зняла з гачка. Це 100% щука. Єсть. Мабуть, окунь. Друзі, так, окунь, дивіться. Перша рибка єсть. Невеликий. Ах, як напижився. Чш. Такий. Клювання. Клювання було. Там 7 грам стоїть. Риба не вспіває зреагувати, походу. Плюс ж вода дуже і дуже темна, ну, непрозора, скажімо так. Єсть! І, друзі, хтось сів. А ну-ка, а ну-ка. Щукенція. Крезі Флапер спрацював. Тільки підійшов до цього місця. Прям перший закид. Я не розраховував на клювання, чесно скажу. Такий щук. А, грязь скрізь, вода спала. Така щука тепер. Ого, дивіться, що сталося. Або вона вже в когось сходила, хтось їй пащу розніс. Дивіться.
Або з кимось билась з більшою рибою. <laughs> Хоча навряд ли, мабуть, попадалась комусь на спінінг та зійшла. Хоча так ніколи щуки не сходять, щоб тут розірвалась, я такого не бачив. Коротше, випускаємо. Ось приманка, на яку клюнула. 4 грама груз, офсетний гачок, Crazy Flapper, 2,8 дюйма в такому кольорі. Аби це стан природи такий залишився назавжди. Щоб далі вже нічого не розквітало. І листя більше не ставало. От зараз самий просто кайф. Пахне все так, це хана. Жесть просто. У, це бахнув. Щук, по-любому щук. Класна така подача, та чи збила. В цьому році все дуже швидко розквітає, зеленіє, тому що не вспіваєш просто кожну рибалку я приходжу, там, кожні вихідні, і вже не взнаю місця, тому що ось вже все зелене, а ще на тих вихідних такого не було. Ух ти, друзі! Друзі, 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 хтось прям на дні схватив. Дуже схоже на окуня. Так, тільки маленький. Маленький, дуже такий темний, дуже темний, дивіться. А, зійшло. Да, ось прямо тут в березі.
А, понял.
Жесть. О, щось є.
А, щучка теж. Ця хоч трохи більше. Ага. Ну, ця трохи більше, чим, бо то взагалі маленька було. Потрібно десь шукати нормальну рибу, а то щось такі клюють. Досить малі рибки. Буду шукати, ходити в різних точках, але питання, чи знайду, чи ні. Якусь рибу нормального розміру. Опана, оце поворот. Я тут всього тиждень не був. А тут уже вистроїли, дивіться, і столик, і укриття майже зроблено, нічого собі. Оце клуб круто. Зараз швиденько їм і продовжимо рибалку. Ох! Ще не було клювання прямо в березі дуже-дуже маленька щука. Я її в окулярах побачив. Щойно було клювання. Два клювання було. Камера була вимкнута, а я вважав, що ввімкнута. Спілкуюсь, стою, коментую все, а вона вимкнена. Так що два клювання було щойно. Щучки дуже маленькі, але ж клювання на цього рачка від M5 Craft сталося. Клювання. Опять холости. Як і зазвичай. Так, щось було схоже на клювання, але це не точно, скажу зразу. А перед цим клюнула точно щука. Перед цією проводкою. Так, бахнула добре. Ось на такий Easy Shiner 3,5 дюйма чи 4, я не знаю точно. Клювання, друзі, клювання. Толку тільки з нього. Ніякого. А, клювання було. Swing Impact. Бачите, протягав тут Easy Shiner 4 дюймовий. О, так все, нема приманки. От так, от вам і клювання, бачите? Ось такі клювання часто бувають у щук. У мене вони постійно поки що кожну рибалку такі. А просто її зняла ту приманку, її немає, збила.
Щойно знову веду Swing Impact, уже новий почепив. То рівномірно, то потяжками отак підкидаю, бах. І те ж саме. Клювання, клювання, клювання. Я вже на них не звертаю уваги на такі клювання, адже ну сталося та й сталося. Риби то нема все рівно навіть. Єсть, ну бачите, те саме. Є, нам, мабуть, приманки або немає, або якщо є, то ну, хвоста немає. Коротше. То і всі клювання, щуки там, звісно, невеликого розміру. Ви бачили? Такі. Таке собі. Опа, знову клювання. Ну, це мале, окунь, мабуть. Да. Це таке. Хоч щось. Такий манюній. Єсть! Просто на падінні. Нічого не робив. Що там щука? Краще б окунь. Але щука мала. Такеньке. Щурятка. Хоч щось. То добре. Знову клювання. Але ж толку з того нема. О, є! Рівномірка. Це щось таке більше, здається, трошки, хоча теж маленьке, ну, хоч якесь. Таке, в принципі, саме, як і на двохдюймові приманки. Таке саме і на 4-дюймову. Щука або ще не реститься, або деякі вже віднерестилися, деякі боліють стоять, тому що клюють, в принципі, риби, які в нересті не беруть участь, вони дуже маленькі. А нормальних зовсім немає ні одної.
Є! Не дай Бог отбила кусок, ви бачили, ну це вже нормально було. Я в окулярах бачив. Рибу, фух, не відбила хоч хвоста. Воно якось в бік вдарило в приманку, бачите, гачок відкритий, але ж толку з того ніякого. Це нормальна риба була. Сама більша за сьогодні. А люба риба більше півкіло, це вже для сьогоднішнього дня і вчорашнього так зовсім класно. Єсть! Рівномірка, друзі. А ну-ка, хто там у нас? Щучка. Та хто б там ще міг бути, як не щучка. Малесенька. Спала, слава Богу. Та така сама, як і попередні всі. Ну, це грам 300 десь так, може 350. Ну що, хоч рівномірка працює. Це я пройшовся по міляку із 2-дюймовою приманочкою. Зараз хожу з 4 чи 4,5 дюйма приманкою, рівномірною проводкою веду майже. Ну, іноді, бачите, такі мікропаузи роблю. Потім пройдусь зрачком. Теж по цій ділянці річки. Потім ще якусь іншу приманку застосую. Ще трохи в мене часу є. Хочу до кінця вже, щоб флешка забилась повністю. У мене з собою іншої немає, і можна йти додому буде зразу ж. Щойно витягнув Easy Shiner, а там хвоста немає. Я не зрозумів, чому його не стало. Покльовки не було, я не знаю. Коротше, чіпляю тепер трошки менше, теж Easy Shiner, але меншого розміру. Ось. Ну.
Таких хоч трохи під кіло не було, ні?
Та ти що, яке тут хоча б даже полкіло не було. Оце така зараз, що клюнула більш-менш грам 400, мабуть, чи скільки вона там. Єсть. Слідуюча на рівномірній проводці. Невелика теж. Така. Випускаємо.
А, покльовка. Друзі, покльовка. І рибу бачив. Прям в березі отут схватило. В окулярах чітко її бачив. Десь пів кіло. Ух ти, ну, знову, ну ви бачили. Удар випрямляється. Шнур в руку чітко, прямо, ну, чутно. Звісно, там щось дрібне. Ну і плюс холосте клювання. І нічого з цим не поробиш. О, єсть! З дна взяв хтось. А, щучка. Ох, сюди, сюди. Вона промазала. Що не роби, а щучки попадаються маленькі. Потихеньку рухаюсь в сторону дому, тому що нічого нормального піймати не вдається. Покльовок мало, риба дуже маленька, багато приманок. Я і обірвав, і риба повідбивала, повідкусувала хвости. Так що буду збирати снасті, і я додому прямую. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, до нових рибалок.